Усім привіт! Знімлю відео дозиметра. Протестуємо, як реагує на радіоактивний предмет, і зовнішній вигляд покажу. Значить, пластик п'ять джі, самий міцний, бутилковий, як пляшки Кока-Коли. Самі міцні. Значить, болтики без шляпок, вровень корпусу на шестигранниках, щоб все розборне. Вічний дозиметр. Ви можете розібрати в будь-який момент і замінити любу запчастину самостійно. Схема і прошивка є відкриті, самі можете перепрошивати, ремонтувати, тобто він вічний. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах, динамік. Тут отвір на різьбі, там вклеєна гайка самим потужним в світі клеєм, ціанокрилатом гелеподібним. І захист від дурні є в кінці міцно заклеєний обмежувач, щоб ви не змогли глибше, чим треба, закрутити болт якийсь довший і пробити там плату, закрутити чи скло. Тобто є захист такий. Так. Кнопочки жовті, ось такі гарні, на чорному фоні добре зразу видно. Ну, зі всіх сторін я показав, ось такий маленький, компактний, якраз для кишені. От. Плоске все. Так. Кришка ззаді оригінал, це оригінал від ес бе те десять а, виготовлена ще в ес ес ер. Для АТ алюміній, дуже якісний, закльопки і пластина два з половиною міліметра сталі, бета-фільтр. Тестована в лабораторії, ну, повністю відсікає всю бету. Так, знімаю кришку, покажу вам слюду зараз. От кришка, ось так виглядає. Всередині от слюда. Рош. Ось так виглядає. Так чудово. Так, покажу, яка прошивка. Тут можна вибрати ер це, налаштувати, експозиція є. Сирену вмикаємо. Фоновий поріг двадцять поставимо. Більше двадцяти ніде не буває в чистих місцях ніколи. Налаштування датчика, тут швидкість реакції, будь-який лічильник під'єднуєте, мікрорентгени регулюєте, тут калібровка акумулятора. Все. Так, підсвітку можете вимикати, ось так, вмикати, нижню кнопку швидко. От режим усереднення. Підносимо, це калій сорок, добриво для акваріумних рослин, фонить сильно. От, підносимо. Всім в подарунок його в посилки ложу. От, спрацювала сирена, що є небезпека для здоров'я, перевищення Фону радіоактивного он вже більше тридцяти мікрорентген. Це небезпечно для здоров'я. Другі дозиметри майже всі у світі повністю сліпі до такої радіації, бо вона слабкувата трохи, слабо фонить. Хоча це зовсім не слабо, але другі дозиметри сліпі до неї. Так, є потужніше джерело, от ве вісім. Так, закриємо його металом. Ставимо на паузу, щоб сигналка не спрацювала, і ми чути будемо клацання. От. Чуєте щелчки. Всі їх люблять. Так. Все показав, протестував. Все. Посилання в описі. Звертайтесь по всім питанням. Все, до нових зустрічей.